Всім вітання. Приїхав знову на нашу чудову річечку. Є ще 1,5 годинки до вечора. І, можливо, буде вечірній кльов. Живчиком. Живчик залишився з останнього разу. Краснопірка така гарнесенька. Зараз на неї закидаємо. І заодно заїхав, ще взяв пару поплавків отаких от в магазині. Зараз робимо ще одну вудку, щоб не стоять, не скучать. Так, ну, а цю закидаємо. Спробуємо, а вдруг, може, нам знову повезе. Ух, так. От так от. Так, і все. Ну і будемо монтувати поки другу вудку. Все нормально, все нормально. Буду монтувати другу вудку і будемо закидати теж на неї. Взяв 3,30 спінінга. Карповик у мене літом на макушатнику таке стояв. Думаю, яка різниця, візьму його поставлю. Зараз быстренько в'яжемо на ньому ще одну снасточку і закинемо. Спінінга взяв, не знаю, чи буду закидати, чи не буду. Не крепко горю бажанням, якщо чесно. Тому що і втомився. А так, зараз постоїмо, понаблюдаємо. Часик. Скільки тут часик, півтора осталося, чи два. Можливо, нам знов повезе. Так, змінив вже друге місце. Там півгодинки постояв, нічого, перейшов чуть-чуть далі сюди, до дамбочки. Тут вроді би як сипало, видно було. Ну так. Тут, я пам'ятаю, літом якраз тако трошки було пятно трави. І плюс-мінус я за траву закинув. Так само ще трошки зараз тут, а ні, то переїду на ту сторону, бо вже ж кажу, час піджимає. Поки хлібнем чайку, маленький перекурчик. Подивимося, повиглядаємо. На тижні класно, на тижні мені подобається те, що немає цих стільки людей, немає цього ажіотажу. Можна спокійно половити. Ну там хтось на лодці плаває, чуть далі там ставить, видно, кружки. Але тут, в принципі, нормально.
Це треба ще мати везіння, щоб так попасти, приїхати на цю годинку чи на півтори, ще отримати клювання, щось зловити. Ну, таке, не хочу, мотаюся. Мотаюся, їду туди. 10 минут, оперативненько, і ми там. Там, можливо, ще підловлю зараз живчика, я ж кажу, що бо живчика вже немає. Чик-чик-чик, от мені нравится. Це складні карповички. Раз, два, да й все. Все на мазі быстренько зібрав. Все. Так само зараз другу цю вудку быстренько забираємо, не ждемо більше. Не хочеш, то не хочеш. Ага. Ага. От чого не хоче, бо там уже нічого немає. Або сход, поки я тяну, або може покльовочка, поки я піднімався до машини, поки не бачив. Тільки гадать. Ну кажу, краснопера це трохи з одної сторони хорошо, а з другої сторони погано, що вона дуже м'яка. Якщо її на тройники, то вона дуже крепко розбивається спинка. Треба брати або через рот на двойники, чи на одинарник. Це ж не карась, карася спина тверда, йому підігнав під спину і все. Все. Бачите, як быстренько, раз, два, та й ми вже змотані і переїжджаємо. Так, декілька хвилин ми вже з другої сторони. Тепер будемо закидати. Ох, тут слизько, намокло плити. І будемо закидати ми звідси тепер. Тут бачу, трошки мальочок кидається. Тут просто можливість є зловити живця з цієї сторони. Ось так воно там буде. Ставимо. А другу вудку я хочу закинути туди правіше. Там я бачу, теж кидається рибка. Трошечки. Туди до дамби. Так, і все, і треба ставати зараз пробувати ловити живчика, живчика нема. А то придумав рибалка на живця, а живця немає. Ну таке буває.
Поплавочка еле-еле видно. Ганяє далеко. Там і живець чималий, таку на конкретну щупаку. Там тишина, тут тишина. Поки я граюся з живцом, знову у нас на цю праву покльовочка. Тихо, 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 тихо. Втопило, але держить на місці. Так, фрикціончик підтягуємо. Так, пішла ліска потрошки. Пішла, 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 пішла. Ах, все. Все, виплюнула. Виплюнула. Що ти будеш робити? Значить, мілка. Значить, мілка, але ж брала. Ну, я бачу, що там живчик танцює, значить, він на місці. Ловимо тоді далі живчика і чекаємо на свої трофеї. Думаю, трохи там проблема, що живці великуваті. Якщо така там якась бере оця стікуха пів кіло там до кілограма, то для неї це трохи великувата та красноперка, вона майже на ладошку. О, так. Починаються покльовочки. Тут взагалі було б цікаво приїхати, да, взяти мотилька, да сісти, сипнуть трошки, да й посидіть, подурачитися на білу рибу. Ну, можливо, так наступний раз і зробимо. Бо сьогодні у нас вже нема часу. Так. Да, ну вже бачите, за півтори годинки вже дві покльовочки. 2-0 в пользу щуки. Не виймав, знову плавав, плавав цей поплавок і знову він. Знову він потонув. Так, і жилка пішла цей раз. Ну-ка, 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 ну-ка. Іде, іде, іде. Блін, ну знову дивіться, ну це точно грається, може, мілка якась чи що. Ну це маски шоу. Що ти будеш робити? Ну що ти будеш робити?
Отака. Отака рибалка, бачите. І навіть нема живчика, щоб поміняти. Тоді живчик гарно так клював, а це сьогодні немає. Ну такое. Кожен раз ловить не виходить так. Так, у нас попытка буде номер 4. Ой, бідненька, що з нею поробив. Дивіться, що пописала, гляньте, що. Ну ми ще поки залишимо. А поки ставимо, така невеличка попалася. Спробуємо зараз на цю. Можливо, щось вийде. І, мабуть, зараз піду ще заберу і ту вудочку сюди теж. Опа. Да, це бідняга, конечно, розписала конкретно. Але таке, була б хороша, то вона її ковтнула. Дивіться, не пройшло декілька хвилин. Твою мать, ще чуть не вбився, блядь. Ай-яй-яй. Опа. Це точно невелика, дивіться, вона два чи три рази ковтає, блядь. Сука. От вам і риба, і за цією риби в'язать точно можна звернути. Набрав, ноги понамочив. А вона, бачите, вона йде, тяне, а ковтнути не може. І не можу втопити. Зараз, друзі, побачимо, що це тут за сцикуха. От вона, от вона. Оця сцикуха. Бачите, який її заклювік. Який її заклювік, акуратненько. Опа. Така невеличка. Невеличка щупачка. От через то живець великий, вона її валить, а ковтнуть не може. Так. Щось ні інструменту, нічого.
А там не хоче, там плаває на одному місці. Ну, відкрий трошки ротика, відкрий. Опа. Бачите, я акуратно за дзюбочку взяв. Ну все, я ради цього сюди приїхав. Ради цієї щупачки. Адреналін получив. В'язи чуть не звернув, чуть ноги не поламав. Кросовка намочив. <laughs> Давай. Красотка, гарнюнька. Вали. Давай за мамкой. Отака, друзі, рибалка. Хай невелика, але дуже приємно. Як воно відбувається. Щучка пів кіло, поплавець великий, вона його не може втопити. Да, вона його не може втопити. І грається на 4 рази поплавок спливав, ковтала його. І все. А сіканув уже на удачу. Якраз попав тройничком за носа. От так от. Так що супер. Ну, ще трошки є часу, головне зараз живчик. І ось які живці попадаються, бачите. Густерка яка гарнесенька. Ну класно ж, класно. Я кажу, я, мабуть, наступного разу точно. Якщо буде більше часу, то взять да засипать хорошо прикормочкою, такі якоюсь світлою, може, з сухарями. І спробувати на білу. Ну і збоку собі так само закинуть на живчика. Хай собі постоїть. Так, друзі, у нас пошло клювання тут. На цю вудку. Ой, пошла натяжечка яка. Але не будемо давати. Есть. Не знаю яка, но есть щось. Що-то есть. А знову така сама. Знову така сама, полкілошна, наверное. Бачите як. Опа. Тихенько, тихенько, тихесенько. Тихесенько, зараз тебе все одно відпущу. Вон, бачите, яка щупачка. Ну, такі от. Ну, рахунок 5-2 в пользу щуки. Да, в пользу щуки. Ну от бачите, вже можна і закінчувати рибалку. Вже можна і закінчувати рибалку. Так. Угу.
Де наш інструмент? Коли ж попадеться мені на 2 чи на 3 кілограма? Ну, я маю на увазі тут так, тихенько, тобі не зламати челюсть. Да тобі би не зламати челюсть. Ну, давай хоч так. Не скочиш, щоб не получить собі в лоба зараз. О. Давай-ка. <laughs> Те, що я й думав. <laughs> Блядь. Грався, грався і палець у роті, бляха. От так. Ну, буває. Бувають такі от маски шоу. Більшу краще, проще. Раз, два, да і все. Так, отдай. Бачите, що робиться. Ви бачите, що робиться, ну ніяк не хоче спокійно її відпускати. Вже її намучив. О! Отак, точно. Так, де це цей пінцет? Ось. Ви там крепко вже мене не матюкайте, що я так довго з нею сруся, довго з нею граюся, за такий рву цього рота. От дивіться, знову яка красотуля. Красотуля. Ну супер, я ж кажу, рибалка 1,5 годинки. І що тобі ще треба? Поїхав, кайфанув. Да, це не трофей, не велика щука, але приїхав, зловив живчика. Зразу ж на нього і закидаєш, і ловиш, і клюють щупачки. 5-2. Кльовий бачу. Все супер. Так що давай, пливи за мамкою. Підростай. Опа. Отак от. На цьому, друзі, я, мабуть, буду заканчивать, тому що живчиків нема. Вже вечеріє геть. Ця хай вудка ще достоїть, але я вже думаю, що нічого не буде. Можливо, якщо ще буде клювання, то ще включусь. А так, всім, всім до побачення. Дякую, що дивитесь. Кому сподобалось, ставте вподобайку, кому ні, то палець донизу. Не забувайте допомагати нашим хлопцям Збройним силам України. Дякую їм за те, що є в нас така змога з'їздити на рибалку та й відпочити спокійно побути. Так що всім дякую, всім до побачення. До скорих зустрічей.